Вітаю, ви дивитесь програму «Слово депутата». Андрій Шкіль, народний депутат України, у нашій студії. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Почнемо з того, що нині активно всі обговорюють вирок екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Свою відповідну реакцію висловлюють і за кордоном, і в нас. На вашу думку, чи вдасться Луценку домовитися про виправдання, пройшовши апеляційну і касаційну інстанцію? Тим більше, що в квітні Європейський суд з прав людини розглядатиме позов Луценку проти України. Взагалі вдасться Луценкові бути на виборах? Чи є в нього такий шанс взагалі?
Ну, він мусить бути на виборах, це лідер одної. Це, давайте пригадаємо просто недалеке минуле, просто воно якби вже трошки стерлося з нашої пам'яті, але перший номер списку «Батьківщина» була Юлія Тимошенко, перший номер у списку «Наша Україна. Народна самооборона» був хто? Юрій Луценко. Тобто два перших номери, дві особи, які втілювали собою, тобто політичні сили, котрі склали більшість в парламенті в недалекому минулому у 2007 році, зараз перебувають за ґратами. І от якщо по Юлії Тимошенко, на превеликий жаль, вирок відбувся раніше і більший термін, то по Луценку ось буквально в понеділок було оголошено 4 роки за якусь там суму. Вона там просто з кожним судовим засіданням винуватість чи аргументи обвинувачування зменшувались, а сума збитків зростала. Тобто така цікава українська формула правосуддя була виведена в цьому нашому Печерському суді. Тому, звичайно, як це оцінити? Це оцінити як політичне переслідування, як політична помста, як намагання унеможливити політичним лідерам опозиції бути присутніми в виборчому процесі. Не просто навіть чи бути обраними чи ні. Вони не зможуть взяти участь у політичному житті, у виборах, тобто в агітації, звичайно. Вже ви хотіли позбавити людей мандата, вже, ну, це також порушення закону, це також порушення всіх правових норм. За це ви також дістанете на горіхи від європейської спільноти. Ну, вже хоча б звільніть людей. Ні в якому разі, на це ніхто не йде. Людям дають, як кажуть, повний термін, не дивлячись на будь-які, на жодні критику, тиск, вплив з боку західної демократії. Чому західна демократія турбується про політичних лідерів? Тому що це елементи демократії. Політичні переслідування – це відсутність демократії, це ознаки тоталітаризму, зведення політичних рахунків, запроторювання за грати політичних лідерів – це є ознаки білорусизації України, на превеликий жаль. Тому така реакція наших сусідів Європейського Союзу, і вона цілком однозначна, тому що згортання демократичних процесів в Україні, звичайно, не покращує клімат в прикордонні Європейського Союзу, і всі розраховували, Європейський Союз розраховував, що Янукович слова на вітер не кидає, що він що вже сказав, добре, ми не йдемо в НАТО, хоча і не поділяю цієї думки, але ми рухаємося в Європейський Союз.
Де цей рух? Рух цей полягає не в тому, щоб підписувати папірці і брати на себе зобов'язання, а дотримуватись елементарних норм демократії, елементарних норм правосуддя. Ці норми не дотримані у справі Луценка. Ці норми не дотримані у сфальшованій справі Тимошенко. До речі, як і Луценко, так і Тимошенко обидві справи є сфальшовані, висмоктані обвинувачення з пальця і, в принципі, демонстративно, це робиться демонстративно, Заходові, якби кидається в вічі аргументу, що ми не маємо можливості, президент каже, я не маю можливості впливати на суд. Та й не треба впливати на суд. Треба просто було не доводити ситуацію до політичної помсти. І твої виконавці, підлеглі тобі чиновники, так би р'яно не виконували вказівки тоталітарного шефа.
Зрозуміло, як ви прокоментуєте газові переговори з Росією?
Зараз газові переговори з Росією ведуться в дуже цікавому режимі, тобто в неявному і не публічному. А наша, знаєте, вже така українська традиція, якщо щось робиться неявно, не публічно, на швидкоруч і таємно, то це робиться тільки щось погане. Тому говорити про те, що якийсь успіх у газових переговорах може бути зараз, ну, це не доводиться. Просто ми всі чекаємо з острахом, що ще віддасть нинішня влада Росії за знижку на газ. Віддали Чорноморський флот, віддали Севастополь, віддали авіаційну промисловість, віддали ракетну промисловість, ракетно-космічну галузь. Зараз що тоді? Газотранспортну систему вже стояла вона в цю останню п'ятницю. Останнім питанням, звичайно, ми заблокували властиво трибуну, не тільки ми ще хотіли, щоб парламент прийняв резолюцію щодо виконання, тобто документ, який би регулював втілення в життя резолюцію Парламентської ради Європи щодо звільнення і участі політичних лідерів Юлії Тимошенко і Юрія Луценка у виборчій кампанії. А останнім питанням в порядку денному стояла приватизація газотранспортної системи. Ми заблокували трибуну, тому що ми пропонували. Ви хочете мати нормальний рівень діалогу і рівень перемовин з Європейським Союзом, є закон Кармазіна, який виконує усі вимоги вже так званої енергетичної хартії другої її черги, але не дає можливість приватизувати газову транспортну систему. А в урядовому законі все так само, все правильно написано, але одним з пунктів є дозволити урядові зміни форми власності. Вони кажуть, ми ж не будемо приватно, будемо якось там акціонерне товариство. Будь-яка зміна власності з державної на будь-яку іншу, це означає приватизація газотранспортної системи. Вже бачите, навіть оцінили її. І ця оцінка з'явилася у українській пресі. Ну, я можна з підозрою ставитися до всіх цих цифр, тому що питання в тому, чи потрібно продавати той продукт, ту систему, яка забезпечує третину, наголошу, третину національного бюджету. Тобто, що нам компенсує ці втрати?
Як ви прокоментуєте останні кадрові призначення? Маю на увазі про Петра Порошенка. Турчинов вже заявив, що у разі, якщо Петро Порошенко погодиться обійняти посаду міністра в нинішньому уряді, він повинен розділити відповідальність із владою за ситуацію в Україні. То відмовиться Порошенко від цієї посади чи ні?
Я думаю, що якщо Порошенко вистачить здорового глузду, він відмовиться. Хоча я розумію, що йому хочеться включитися у владу з тим, щоб хоча б якось зупинити обвал і сповзання України у прірву банкрутства і дефолту, у прірву, ну, скажімо, зубожіння, в яке котиться Україна. Ну, і це відчуває кожна людина, яка, ну, не знаю, хоча б там раз на тиждень заходить у крамницю, і різниця цін в сторону зростання є відчутним. Тобто інфляція у нас є і помітна неозброєним оком. Але я погоджуюсь, політичну відповідальність він понесе. Він може там, як господарник думати по одному, але якщо він надалі планує залишитися політичним діячем, а я думаю, що планує, він мусить розуміти, що він не просто розділить усю відповідальність, а на нього звалять усю відповідальність. Тобто він буде таким, знаєте, цапом-відбувайлом нинішньої влади. Якщо він погодиться на цю роль, ну, будь ласка, хоча я думаю, що у нього вистачить здорового глузду не прийняти цю пропозицію.
Зрозуміло. Партія «Батьківщина» перебуває в досить скрутному економічному становищі, зізнався в ефірі одного українських телеканалів Олександр Турчинов. Питання таке, хіба нині в опозиції немає заможніх людей, чи всі олігархи стали тушками?
Ну, на жаль, так. Ну, не всі олігархи, ну, у нас таких олігархів не було, якщо вже говорити по великому рахунку. Олігархи були всі з того боку. Але люди, які мають приватний, незалежний від держави бізнес, вони, звичайно, потерпали, були змушені вибирати між бізнесом і політичною діяльністю. Вони вибрали бізнес. Не всі. Ні, я вам скажу відверто, лишилася значна частина і в депутатському корпусі Верховної Ради людей, які, ну, скажімо так, змушені були усунутися від активної політичної діяльності, але це не означає, що вони перейшли на інший бік. Тобто утиски шалені, можна сказати, не серйозні, шалені, тобто не зупиняються ні перед чим. Я всіх закликаю там почитати в одному з видань, щоб не рекламувати, так правильно ж, інтерв'ю керівника фронту змін в Одеській області. Він дає абсолютно відкриту картину, що кримінальний бізнес кришує нинішню українську владу, чи навпаки, чи нинішня влада кришує кримінальний бізнес. Тобто це все настільки переплелося для того, щоб використовувати нинішню прокуратуру, нинішню міліцію і нинішню службу безпеки як бейсбольну біту. Ці хлопці звикли до того, щоб вирішувати питання з допомогою бейсбольних біт, які раніше вони справді це робили в спортивних костюмах і з відповідним приладом, але зараз вони робляться за допомогою прокуратури і інших спецслужб. Тому, звичайно, в скрутнішому положенні ми перебуваємо, ніж влада, тут питання немає. Але я впевнений на те, що свідомі патріоти України, свідомі українці, вони підтримують саме опозицію.
Поговоримо про зовнішню політику. 4 березня у Росії відбудуться вибори президента. Як це вплине на двосторонні стосунки? В залежності від того, хто стане президентом.
Ну, я думаю, в залежності. Давайте будемо так говорити. В залежності, в якому турі Володимир Володимирович Путін стане президентом. Якщо він стане в першому турі, то це буде Путін в квадраті. Тобто все, що було до того на зовнішньополітичній арені, буде подвоєно. Тобто вдвічі більше буде. І тиск на Україну в якості того, щоб вона стала членом Євразійського Союзу, тиск на колишні республіки Радянського Союзу, Латвія, Литва, Естонія, які є членами ЄС, тиск на країни колишнього соцтабору. Тобто це буде вже Путін, ну, скажімо так, з агресивною зовнішньою політикою, агресивнішою, ніж була до того. Якщо це буде другий тур, то, звичайно, що президент Росії Путін, вже обраний, буде змушений зосередити свою увагу на внутрішній політиці. Він буде змушений забезпечити собі комфортне перебування при владі, а для цього у нього піде час. Тому ми матимемо, ну, скажімо, спокій, певний спокій, ну, відносний, звичайно, десь, власне, до наших виборів. Але це ми говоримо про стосунки між країнами. А знаєте, завжди стосунки між країнами будуються на особистих стосунках. То всім відомо, що особисті стосунки між паном Путіним і Януковичем не склалися. Не склалися з багатьох причин. Ну, я думаю, що остання найважливіша причина – це тому, що нині діючий президентом призначений чи запропонований, обраний Верховною Радою прем'єр-міністр Азаров публічно назвав Путіна шантажистом, та? Тобто звинувачив в шантажі, бо він, бачите, шантажував прем'єр-міністра України Юлію Тимошенко, що вона уклала з Росією невигідний для України газовий контракт. Тобто це, звичайно, брехня. Всі це розуміють, і Азаров це коли говорив, він це розумів. Сказав зопалу, але це сказала офіційна людина, даючи офіційні свідчення в офіційній установі, в Печерському суді. І це не могло не викликати, ну, скажімо так, дуже негативної реакції з боку Путіна. Ви пам'ятаєте абсолютно потужну, безпардонну таку антидержавну, антиукраїнську заяву, антивладну щодо української влади заяву Росії з цього приводу. Ну, звичайно, такі ляпсуси допускати не може навіть, я не знаю, голова районної сільради, ніхто, в принципі, навіть якийсь керівник невеликого підприємства має думати, перш ніж заявляти. Ну, це не в стилі українських владоможців, тому стосунки зіпсовані. Жодних спростувань з цього приводу ані офіційна установа України, маю на увазі Міністерство закордонних справ, ані президент, ані прем'єр-міністр не зробили. Тобто вони погоджуються і потверджують, що саме таким чином вони розглядають, ну, Тодішнього прем'єра Путіна, а тут президента. Тому це накладе відбиток на стосунки з Україною. Розраховувати на те, що після виборів в Росії піде інша історія з ціною на газ, не доводиться. Ні, піде, все, буде знижка, якщо віддадуть газотранспортну систему, енергоатом, все, що могли віддати, віддали. Прикладом буде Запорізький алюмінієвий завод. Продали росіянам, росіяни тільки стали правовласниками, одразу порізали на металобрухт діюче підприємство, яке платило податки в Україні, яке забезпечувало там тисячі людей роботою. Чому? Тому що це конкурент Росалу, російського алюмінію. От все, в такий спосіб Росія буде і продовжувати діяти, бо для цього треба міняти не стосунки з Росією, а треба міняти нинішню владу. Замість запопадливих сервісних обслуговувачів треба ставити українських лідерів.
Чи будуть нові обличчя в опозиції, чи ви можете назвати, хто з таких буде на Львівщині?
Обирати. Ну, я думаю, з'являться нові обличчя, бо поки що ще не було. Зараз ведеться дискусія, якщо ми говоримо про кандидатів в депутати, зараз ведеться дискусія про те, хто де буде висувати кандидатів, хто буде кого підтримувати, розподіляються округи. Персонально ще тільки ведеться такі попередні розмови, але я вже чув дуже багато нових прізвищ, молодих осіб, талановитих, які, я думаю, пройшовши від Львівщини, прикрасять собою Верховну Раду України, якщо її ще можна чимось прикрасити.
Зрозуміло, в березні минає 11 років, здається, відтоді, як ви потрапили за ґрати за участь в акції «Україна без Кучми».
9 березня.
Так, власне, і будучи в в'язниці, ви стали народним депутатом. Можливий такий розвиток подій сьогодні? Маю на увазі наших лідерів.
Щоб хтось... Ну, бачите, тобто я ще тоді був в судовому процесі, по мені не був винесений вирок, і тому рішенням Конституційного суду, яке було прийнято по виборах в 98-му році, були змушені відпустити. І тоді судова система діяла ж по-інакшому. Тоді, коли був фактичний документ, коли перед суддею клали фактичний документ, не дивлячись на всі розпорядження, які він отримав, він виконував волю закону, а не волю свого шефа. Тут, попри те, що там незаконно були люди засуджені, суд був сфальшований, він був змушений виконати цю норму закону. Я справді за ґрат, за мною зачинилися двері в'язниці, відчинилися двері Верховної Ради, за що я завжди буду до кінця свого життя вдячний виборцям 121-го виборчого округу. Це Самбірщина, це Мостищина, це Городоччина, це люди, які повірили мені, я думаю, я переконаний, що не підвів їхньої довіри, тому що в якості навіть опозиціонера я зробив максимум, що можна було, міг зробити депутат Верховної Ради для цього округу. І хочу сказати, що справа кримінальна моя по мене до цього часу не закрита. 11 років.
Минуло з того часу, і надалі мені пишуть інформацію, я не маю права отримати закордонний паспорт. Наприклад, я коли звертаюся, дайте мені, будь ласка, закордонний паспорт, каже, ні, ми не можемо, бо у вас відкрита кримінальна справа. І так далі. Тобто всі решта нормативні акти, які розповсюджуються на кримінально переслідувану особу, на мене розповсюджуються. Чому паспорт? Бо я можу переховатися за кордоном. От я 11 років тут постійно, от з вами тут сижу. Абсурд, але це абсурдний факт, ви розумієте. Насправді це існує.
Зрозуміло, дякую. Дивіться, в день смерті Сталіна, 5 березня, в 4 містах України будуть встановлені пам'ятники в його честь. Йдеться у повідомленні прес-служби «Молоді комуністи України». Є вже якась реакція з боку опозиції на це?
Ну, ви розумієте, я думаю, що це елементи виборчої кампанії, просто питання в чому? От, я не знаю, хочеться, щоб ми пошвидше викинули з себе це совкове минуле, цю радянщину, це от бажання, розумієте, потрафити, я не знаю, найгіршим інстинктам людей, які там, ну не знаю, там пов'язують зі Сталіном. Зі Сталіним. Сталін – це вбивця українського народу. Сталін затортурував практично всю українську інтелігенцію. Сталін – автор голодомору в Україні, де, за різними даними, від 3 до 10 мільйонів українців загинуло. Сталін призвів до того, що 20 мільйонів українських життів було покладено, з 20 мільйонів, 10 мільйонів українських життів було покладено в Другій світовій війні і таке інше. Це кат українського народу. І кожен, хто ставить йому пам'ятник зараз, я впевнений, що завтра має відповідати перед кримінальним судом за свої дії. І я впевнений, що вони усі будуть притягнуті до відповідальності. Зараз будемо протестувати, руйнувати чи інші там справи робити. Це вже питання, як кажуть, ну, це буде реакція. Але в будь-якому випадку ми мусимо прийняти закон, який забороняє прославляти катів українського народу, і за це має тягнутися кримінальна відповідальність. Це світовий досвід, це досвід наших сусідів прибалтійських держав. Я думаю, от власне в цьому аспекті треба буде його приймати.
Зрозуміло, поговоримо про так звану сирну війну з Росією. Влада нібито частково врегулювала цю проблему. З'явилася інформація, що Росія знову припинила поставки українського сиру ще 4 українських виробників. Як можна нині врегулювати цю ситуацію за допомогою?
Ніяк. Насправді Росія розв'язуватиме і подальші інші продуктові війни проти України з тим, щоб притиснути українську владу до землі, щоб вона стала такою зговірливішою, зрозуміло. Бачачи, що ця влада є слабою, вона слабує на те, що не захищає українські інтереси, вона властиво захищає тільки свої власні. І якщо я так розумію, а я так розумію, з нині діючих олігархів ніхто сиром не займається, тому властиво Росія і спокійно може проводити проти нас сиру війну. Якщо викупить ці підприємства хтось з високої влади, або хтось з президентської родини, побачите, всі війни одразу будуть припинені. Але насправді це чергове приниження України, яке допускає нинішня влада, якщо не сказати, потурає їм.
Зрозуміло. Ви колись заявили, що опозиція має зняти такий соціальний ролик, щоб люди йшли на вибори 2012, хто буде на це гроші давати?
Ну, я думаю, це мало суспільству давати. Опозиція має заангажувати технічний ресурс, а якби ну, тут вся, як кажуть, молоді кажуть, вся фішка, власне, в тому, щоб ми мали можливість сказати, що це народ закликає, одна активна частина народу закликає іншу частину народу піти на вибори. Бо це головне буде завдання людей сказати: люди, ідіть на вибори і проголосуйте. Тому що, наголошу, на цих виборах стоятиме питання таким чином. Ти за Україну чи проти? Якщо ти проти України, ти не йдеш на вибори. Або ти голосуєш за ворогів України, та, за там, партію регіонів, наприклад. А коли ти за демократичну Україну, коли ти хочеш бачити квітучу державу, в яку повертаються українці, а не тікають і виїжджають з неї, то ти голосуєш за опозицію. Ось і все. Але заклик має бути простий. Прийди і проголосуй.
Зрозуміло. Пане Андрію, ваша оцінка, чи готова наша Україна до чемпіонату Євро і як зможе використати цю подію на свою користь?
Ну, знаєте, що значить готово? Стадіони є, я думаю, цього й достатньо. Бо коли заявив, ну як їм достатньо, бо коли заявив міністр інфраструктури, тепер вже називається, тяжко тепер міняється назва, ну, да, Борис Колєсніков, скажімо так, от було простіше зрозуміти, хто він, да, хто заявив. Він сказав, що ну для чого нам дороги на Євро 2012? Для чого дороги? Як з'ясувалося, що вони не потрібні. Тому доріг не буде, інфраструктури не буде. Все решта, тобто як, будуть відремонтовані, залатані, трошки приглажені дороги, щоб вони дотрималися рівно до завершення Євро 2012, потім розвалилися успішно. Будуть стадіони. Україна може і готова до проведення футбольних матчів, але точно Україна не готова до того, щоб використати Євро 2012 як інфраструктурний вибух, як розвиток України. Цей поєдинок, цей матч Україна програла.
І насамкінець прокоментуйте своє необрання делегатом на Всеукраїнський з'їзд «Батьківщини».
Ну, я обраний делегатом на всеукраїнський з'їзд «Батьківщина», просто від іншої області. Я вдячний моїм однопартійцям, які мене підтримали. Тут сталося, я не знаю, якісь там, я читав якісь інформаційні повідомлення, це просто людям, я так розумію, нема чим зайнятися, вони політично менш завантажені політичною роботою, та й тому вони займаються різними дурницями і роблять якісь заяви, які мені мало зрозумілі. Я делегат з'їзду, і я ще й виступатиму на цьому з'їзді, так що я сподіваюся, я не знаю, наскільки буде можливість там це все демонструвати по телебаченню, бо ж ви знаєте, але в пресі ви почитаєте, що все гаразд. Я вважаю, що зараз найголовнішими нашими ворогами є ті, хто проти нас бореться. А той, хто починає з'ясовувати внутрішні стосунки, він працює на руку ворога. Тобто це внутрішні агенти, які намагаються розколоти ту чи іншу політичну силу зсередини.
Щиро дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, гостем нашої програми був народний депутат України Андрій Шкіль. До побачення.
До побачення.